Одразу сімдесят людей госпіталізували в інфекційне відділення Долинської центральної районної лікарні. Як виявилося, на лікарняні ліжка потрапили в основному люди пенсійного віку, які напередодні відзначали День працівника нафтогазової промисловості. Вже зранку до лікарів звернулися перші потерпілі.
Підвищення температури, загальна слабість, нудота і блювота. Пов'язують люди з тим, що вживали, з їх слів, неякісні харчові продукти. Попередній діагноз поставили гострий гастроентероколіт, харчове отруєння.
Щоб прийняти всіх гостей урочистого застілля, у лікарні навіть розгорнули тридцять додаткових ліжок. Наразі пацієнти у стані середньої важкості.
Поступив через те, що десь на нашому зібранні, святі Дня нафтової промисловості отруїлися люди. Всі гості, які там були.
Урочисте застілля відбулося на лікувально-оздоровчій базі «Дружба». Після інциденту заклад зачинено на ремонт.
Станом на даний момент ми зараз зачинені. Зараз не скажу, чи закладу, чи людей. Розглядаються різні версії, але, але конкретної якоїсь версії немає, поки не скажуть результати санстанції.
Фахівці санстанції ще встановлюють причину отруєння. Персонал джерела відправили на медичне обстеження. Однак взяти проби всіх продуктів не вдалося, бо після пишного застілля практично нічого не зосталось.
Після того, як бенкет був закінчений, наразі, коли ми проводили обстеження, залишилося тільки три продукти. І всі ці три проби продуктів ми відібрали для бактеріологічного дослідження.
Постраждалі поступають щоденно. Скільки їх буде, спрогнозувати наразі важко, бо за інформацією, яка поширена у мас-медіа, на святі було близько ста сімдесяти осіб. Поки причину масового отруєння встановлюють, стало відомо, що прокуратура порушила провадження за триста двадцять п'ятою статтею Кримінального кодексу України.